Сьогодні, 17 липня, з'явилася в резерві поміточка про те, що ви вже не можете сплатити штраф, оскільки закінчилися сроки. А також дописочка про те, що якщо з'явився розшук, то зверніться в ТЦК та СП. Тобто в даному випадку ризик становить саме помітка в резерві, в оберезі про те, що щодо вас є адміністративна справа за несвоєчасне оновлення даних. Уже на цій підставі почали затримувати та доставляти до ТЦК та СП навіть і призовників, по крайній мірі вчора про таке нам повідомляли. Тому, якщо ви все-таки зможете оновити резерв, який зараз висить десь під вечір, побачите, що на п'ятій сторіночці розширених відомостей міститься все-таки інформація, що щодо вас відкрите адміністративне провадження, рекомендується писати письмове звернення про видалення того запису із реєстру, а потім, якщо вони нічого не роблять, не реагують, то через 30 днів подається позов до суду про зобов'язання видалити той запис.